Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав їжачок, але він замочив свої ніжки, бо вчора йшов дощ, і на землі багато калюж. Малята, прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик про дощик. Вимив дощик рідне поле нам на втіху. Після дощику навколо тихо, тихо задивилися хмаринки, сині, сині, як гойдаються росинки на стеблині. А давайте допоможемо їжачку і викладемо доріжку, щоб потім його ніжки були сухі. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та цеглинки. Три цеглинки у нас будуть жовтого кольору і три цеглинки зеленого кольору. З них ми зробимо доріжку для їжачка. Потрібно викласти її ось так. У нас є зелені цеглинки та жовті. Ми викладаємо їх по черзі. Ось так. Ось така доріжка у нас вийшла. Попросимо батьків нам допомогти та приклеїти цеглинки. І тепер наш їжачок ніжки не замочить, а буде ходити по доріжці. До нових зустрічей, малята!